В Черкаському національному університеті провели всеукраїнську конференцію «Захаренко і сучасність». Серед учасників конференції були учні та директор Сахнівської авторської школи.
Сьогоднішнє наукове зібрання присвячене творчості нашого земляка, видатного українського педагога, академіка Національної академії педагогічних наук України Олександра Антоновича Захаренка.
І от як ніколи, коли ми переживаємо війну, по-справжньому бачиш, як педагогіка Олександра Антоновича Захаренка працює, її істинність.
Вона існує вже п'ятдесят років, ця школа. Ну, раніше наша школа була біля церкви, також в центрі села, але потім, як Олександр Антонович приїхав, він спочатку був вчителем у нашій школі, викладав, потім він став директором. Завдяки, ми йому завдячуємо, бо він зробив великий внесок у розвиток також самого села.
Про унікальність методики викладання Олександра Антоновича розповів директор Сахнівської школи Рибалка Іван Леонідович та учні школи.
Доля не подарувала нам зустрічі з Олександром Антоновичем, та ми бачимо, користуємося творіннями його рук і розуму, чуємо його мудрі поради, досі реалізовуємо.
Хвилиною пам'яті поіменно вшанували пам'ять жителів Сахнівки, які загинули в зоні АТО.
Першу свічку пам'яті ми запалили, коли дізнались про загиблого земляка Білоущенка Сергія Олександровича. А нині їх горить вже сім. Згадаємо їх поіменно.
Сокуренко Роман Олександрович.
Стопленко Віктор Степанович.
Якубенко Михайло Володимирович.
Коломієць Віталій Валентинович.
Добровик Євген Михайлович.
Сергієнко Василь Миколайович.
Проценко Яна, Бондаренко Яна спеціально для студентського телебачення.
Тьмяне полум'я свічок впікає зір.